Вже знімаєш? Добре. <laughs> Вітаю вас. Ось така сьогодні в нас вечеря, можна сказати, святкова. Будемо святкувати з чоловіком, що у мене вже є 350 підписників. Дуже дякую вам і надіюся, що до літа, до дня мого народження буде 1000 підписників. Буду дуже вам вдячна. Смакуйте разом з нами. Буде багато-багато цікавого. Ось у мене є такий лікер вишневий. Потім будуть вишні, поділюся з вами рецептом. І ще багато-багато задумів є, і є багато рецептів, таких простих, бюджетних. Бо говорили мені мої підписники, дівчата, що знімайте таке, щоб не було там 300 грамів кальмарів. Бо <laughs> зараз немає в людей таких коштів, а щось просте, своє домашнє. І будемо це все знімати. Бувайте здорові! П'ю сьогодні за ваше здоров'я.